Е, Далі, далі я поставила тут вам е, також шовкову матову стрічку, але тільки в одній розмірності. Поставила нові кольори, які приїхали. Значить, світло-рожевий, світло-світло-рожевий, далі весняний мох, орхідея, е, жовтець. Е, такий, на відео він такий яскравий, але він такий більше до лаймово-жовтого кольору. Е, блакитний топаз, далі лаймовий колір, зелений лайм, ну, він такий лаймовий джус, вообще називається, якщо в перекладі, античний білий, ну і аква. Це все вже в продажі, ну, більшість кольорів на сайті, це вже все є на сайті. Вартість стрічки я підпишу під відео, але, значить, шовкова матова тридцять вісім вісімнадцять гривень ярд мінус ваші знижки, говорю тільки грязні ціни сайту без ваших знижок. двадцять п'ять, дівчата, чесно, не пам'ятаю, підпишу. Е, значить, бавовняна стрічка, бавовняний сатин двадцять чотири тридцять вісім, шістнадцять двадцять п'ять, і, здається, мені шість гривень дев'ятка, мінус там дисконти стоять. Так, але актуальну ціну підпишу. Ну, не вище того, що я сказала. Чекаю на сайті Лєнта Декор Фетр. Створюємо круті весняні бантики разом. Якісні матеріали з мене, а круті бантики з вас.